Ми вважаємо, що такий захід, він не має бути, нести якісь лозунги, якусь символіку політичну чи іншу. Це захід по вшануванню людей, які загинули. І тому максимум, що сьогодні можна використовувати з символіки, це чорні траурні стрічки. Тому вирішили провести без символіки будь-якої.
Святий апостоле Андріє Первозваний, моли Бога за нас.
Це брати наші і по вірі, і по роду нашому, які колись загинули.